Доброго дня всім! Хочемо зробити коротенький огляд рукомийника для ювелірів від компанії Galvanik Decor, місто Харків, Україна. Так він виглядає. Довжина його 1000 мм, глибина 550, по висоті 900. Така зручна конструкція. Виконана з поліпропілену завтовшки 8 мм. Кран, гаряча холодна вода, знімна раковина, вона йде з нахилом. Всередині три відсіки для фільтрації. І в цій частині стоїть насос, який працює в автоматичному режимі, викачує воду в каналізацію. Конструкція виконана на таких пластикових ніжках. Вони регулюються по висоті. З кожного відсіку мається злив додатковий для обслуговування. В задній частині вихід під каналізацію, вивід під провід на мережу, гаряча холодна вода. Зараз покажу всередині. Так воно відкручується. Насос, додатковий фільтр, все йде в комплектості, кабель живлення. Раковина піднімається. Перший відсік з фільтрацією, другий відсік фільтрації, і третій відсік відстойник для обслуговування. Вода зливається сюди, тут затримується, наповнюється, переливається. В цьому відсіку продовжується той ж самий процес, і потім вона перетікає, і насосом в автоматичному режимі все це викачується. Раковина ставиться на такий ущільнювач. Такі рукомийники ми виготовляємо, ну, скажімо так, не часто, але на там 7-8 підприємствах стоять наші рукомийники. Люди задоволені. На одному підприємстві ми робили спеціальні, ну, для других завдань і більш такі, більш функціональні. Тому працюємо в повному обсязі. Звертайтесь, замовляйте. Виготовили його за тиждень, і воно їде нашому замовнику в місто Київ.